Українські військові у центрі скандалу. Міжнародні правозахисники організації Хью́ман Райтс Вотч звинуватили українців у використанні на Донеччині касетних боєприпасів. У свою чергу у Раді національної безпеки та оборони ці звинувачення відкидають. Кажуть, касетні бомби є у бойовиків на озброєнні, а не в українських військових.
За час проведення антитерористичної операції українські військові не застосовували заборонену міжнародними правовими актами заборонену зброю. Це стосується і касетних боєприпасів.
Терористи чи не щодня влаштовують провокації, аби дискредитувати українських військових, заявив міністр оборони Степан Полторак. З цією метою бойовики і організували у понеділок потужний вибух у Донецьку. Він був такої сили, що з Донбас-арени сипалося кілограмами скло. Біля споруди ледве не загинула маленька дівчинка. Військові кажуть, терористи останнім часом стали менш активними. Та доки на Донбасі триває так зване припинення вогню, на україно-російському кордоні кипить робота. Там будують першу смугу оборонного рубежу у Донецькій та Луганській областях, копають рви та укріплюють їх металоконструкціями. За даними Міністерства регіонального розвитку та будівництва, вже облаштовано понад вісімдесят п'ять відсотків першої смуги оборонного рубежу.